Добрий вечір, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Пропоную разом зі мною сьогодні приготувати цвітну капусту, обжарену у сухарях. Для цього потрібно розібрати капустину на суцвіття та проварити її в крутому підсоленому кип'ятку п'ять хвилин. Потім витягти, щоб зійшла вода, трішечки злегка обсушити. Наступний крок: обвалюємо наше суцвіття у сухарях та перекладаємо на розжарену пательню із олією. Олії не дуже багато треба брати, щоб вона була не така жирна, ця капуста, і не треба було промокати її полотенечком. Тому все робимо помірно. Викладаємо і обсмажуємо. Обережно перевертаємо на різні боки та обсмажуємо з усіх боків до рум'яної кірочки. В результаті маємо ось таку смакоту. Смачненькі, корисні продукти для вашого здоров'я у зимово-осінній період. Дуже дякую, що були на моєму каналі. Можна смакувати як самостійну страву, можна смакувати як додаток до будь-якого гарніру, можна смакувати із соусом, можна просто так. Смачного, дорогі!